Що ж, Володимире, ну, вольова перемога для 2Т в сьогоднішньому поєдинку. І вели, і на початку другого тайму пропустили два голи. Перші емоції від вас, все ж таки, також забили на останній хвилині, це завжди, напевно, приємно.
Ну, така гра видалась дуже нервова. В принципі, перший тайм все було нормально, так як ми і планували, але потім щось, як кажуть, пішло не так. Ну, в принципі, в нас, коли є стиль, <laughs> то ми його постійно притримуємось. Хочу подякувати команді суперника за гру. Так, хлопцям, звичайно, за те, що витягнули, так скажемо, цю гру. Але самі до цього довели, але і витягнули у кінці.
Як сьогодні оціните воротаря суперників, як на мене Олександр Поліщук такі сьогодні сейви чудові робив на останньому рубежі?
Ну так, Олександр, він же гарний голкіпер, тому, в принципі, він завжди робить це, тому нічого незвичайного, я так скажу.
Як вам сьогодні протистояння з Євгеном Смоловиком, з вашим партнером по команді «Ская»?
Все нормально. Головне, щоб усі були живі, здорові. Євгену міцності нервів хочу побажати.
Так, ну і
Ось йому.
після цієї перемоги команда 2Т вийшла на третє місце вже в турнірній таблиці. Зараз завдання на найближчі матчі все ж таки намагатися відстоювати ці показники.
Ну, так, звичайно, коли поставлені певні задачі, то у нас немає вибору, будемо їх виконувати. В принципі, всього достатньо, ресурс є, по людям все нормально. Тому я думаю, що все реально.
Дякую.